Привіт, друзі! Україна переходить зараз на новий релігійний календар святкування різдвяних свят. Тому ми вирішили запитатися у калушан, коли вони будуть відзначати День Святого Миколая. шостого грудня чи все ж таки дев'ятнадцятого? Коли ви будете святкувати День Святого Миколая цього року?
Цього року ще дев'ятнадцятого числа, але Різдво вже плануємо двадцять п'ятого.
А написали в листі до Миколая?
Щоб закінчилася війна, діти написали, <laughs> що Путін помер. Генератор. <laughs> Діти написали, діти, Миколай прочитав. Ну і ще поки що листи не забрав, напевне, думає.
Що ще цікавого діти написали в листі?
Ну, перше, ну, щоб, щоб війна закінчилася, щоб солдати були наші живі, щоб всі повернулися додому, то то ціла петиція. <laughs> Ціла петиція, дуже, дуже великі листи цього року. Ну, то, що завжди, то, що завжди дитячі забаганки, але е, так, перше за все про мир. Всі думають про мир, і то, я думаю, саме актуальне побажання всіх дітей. Думаю, Миколай принесе нам мир.
Ну, я схиляюсь по новому.
Тобто ви позитивно відноситесь до зміни?
Звісно, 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 звісно.
Чи пишете ви лист Святому Миколаю? Чи писали колись?
Ну, можливо, в дитинстві колись було, зараз.
А ді- діти?
<laughs> Щоб війна закінчилась, в першу чергу. Щоб мир був на землі.
Цього року буду святкувати День Святого Миколая все ж таки двічі, <laughs> шостого і дев'ятнадцятого, тому що дуже багато зараз подарунків, якщо чесно, не підготувались до шостого, тому, ну, по привичці, просто вони забулись підготуватися. І тому, звісно, шостого це щось таке більш маленьке, і дев'ятнадцятого вже більш такі будуть підготовлені подарунки.
Миколаю будете писати теж два листи, чи все ж таки один?
М-м, один, щоб перед шостим, щоб до дев'ятнадцятого мені підготували подарунок.
А що саме ви, ви пишете туди?
Перемогу. Перемогу, гарний настрій, всім нам здоров'я, ну і щось для себе.
Супер. Коли ви будете святкувати День Святого Миколая цього року?
Е, дев'ятого чи восьмого, здається.
Шостого? Ну, по новому календарю шостого?
Шостого, шостого. По-новому.
Ага. Е, чи писали ви вже лист Святому Миколаю?
Е, ще ні.
А що будете писати? Чи ще не придумали?
Я думаю, що Миколай сам вгадає.
Коли саме ви будете святкувати День Святого Миколая?
дев'ятнадцятого грудня.
А, а чому не переходите на новий стиль?
Е, я вирішила якраз з Різдва починати з сім'єю.
Ага, і вже на наступ... наступного року будете...
Так. З шостого числа, так.
Е, що збираєтесь писати в лист Святому Миколаю?
Щоб якнайшвидше закінчилась війна. Мені подарунків не треба.
Олег Кіндрацький, Остап Микитюк, спеціально для «Інформатор Калуш».